Проаналізуємо ігри-іграшки вашої дитини. Які з них можна назвати розвивальними, які можна назвати корисними. Я хочу вашій увазі представити невеличкий набір, який я використовую в роботі зі своїми учнями. Звичайно, він не повний, те, що є зараз поряд зі мною. Ігри сім'ї Нікітіних. Про них говорили вже багато і будемо ще багато говорити, бо їх велика кількість. Тут склади квадрат і кубики для всіх. Меморі для розвитку зорової пам'яті, для концентрації уваги. Надзвичайно корисна гра, теж про неї багато розповідала. Доміно з нашого дитинства формує вміння концентрувати увагу на одній вправі і також формує перші математичні поняття співвідношення числа з його змістом. Мабуть, одна з найдешевих варіацій присутніх тут – це Мікадо. Дуже корисна гра. Для самих маленьких вона не підійде, трошки пізніше, можливо, десь з рочків п'яти раджу починати. Вчить також концентрувати свою увагу на вправі, вчить рахувати, тому що для того, щоб побороти свого суперника, обійти його, необхідно набрати більшу кількість балів, і дитина складає всі набрані бали. Вчить рахувати. Раджу грати з сім'єю, тому що можна грати великою кількістю людей в цю гру, і це надзвичайно розвиває відчуття сімейності, відчуття захищеності, тому що це відчуття формується в дитинстві, і дитина його потім проносить з собою все життя і дарує своїм дітям, своїм онукам. Гра японських діток. Танграм. В мене ось така магнітна версія. Ох, як вона гарно замагнітилася, що не можу відкрити. Дуже-дуже зручна в використанні, тому що не можна загубити ніяку деталь. Дуже треба постаратися, щоб загубити. Надзвичайно корисна під час мандрів. Розвиває логічне мислення, просторову уяву, вміння синтезувати і аналізувати. Ось простий рівень.
Коли фігурки розділені на частини. Ось він, простий рівень, так? Де фігурки розділені на частини. А попробуйте, ви, дорослі, попробуйте скласти фігурку, яка не розділена на частини. Тобто вам треба одночасно і аналізувати, і синтезувати, і тут вже точно співпрацюють між собою півкулі головного мозку, що надзвичайно його розвиває. В коментарях можете написати, навіть дуже прошу вас написати, які розвивальні ігри маєте ви, чи дитина любить грати в них сама, чи дуже любить грати колективно, і з ким більше полюбляє грати, з однолітками чи з членами сім'ї. До нових зустрічей! Розвиваємо своїх дітей і розвиваємося самі.